Виконуємо номер 167 із підручника «Алгебра 7» та номер 3.9 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Загадали число. Якщо від нього відняти 7 і одержаний результат поділити на 9, то матимемо 12. Яке число загадали? Приступаємо до виконання. Нехай загадали число х. Складаємо рівняння. Читаємо умову. Якщо від нього відняти 7 і одержаний результат поділити на 9, то матимемо 12. Розв'яжемо наше рівняння. Нам невідомо ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. 9 множимо на 12, 9 множимо на 10 – 90, 9 множимо на 2 – 18, 90 плюс 18 – 108. Ну, а тепер перенесемо мінус 7 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 115. Отже, загадали число 115. Записуємо відповідь 115. Номер 167 із підручника «Алгебра 7» та 3.9 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина перша, виконано.